Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні з вами будемо ремонтувати інвертор T N N шість і два кіловата. Іншими словами, здох ем ер, тільки в синьому кольорі. Його тут трохи щось дивились он, деталюшки. Я так розумію, ремонтували блок живлення. От тільки мені не зрозуміло, зремонтували, він потім працював, або ремонтували, не виремонтували. Непонятно. Так-то я тут візуально подивився, наче все робилося акуратненько. Так я пленочку зняв, по транзисторам кругом тестером пройшовся, короткого ніде нема. Ага, зрозуміло. Ну що сказати. Цілком можливо, що мене буде дивитись попередній майстер. Все супер, зборочка-розборочка на п'ять, майже незамітно було, що ти тут був. Навіть пломбочку з-, зберіг. Тут паєчка, все отлично, все суперово. Ну, не було у тебе затворного резистора СМДшного, впаяв такий, ну нічого, акуратно, все нормально, без питань. Але є два моменти. Треба трохи підтягнути теоретичну базу і саме головне, отаку лупу купи. Лупа рулить. Та-дам! Момент истины. Тюк. Отлично. Струм споживання у нас один і два ампера. В межах норми. Щось камера не фокусується. Ну, суть понятна. Вийшов на робочий режим. Під'єднуємо обігрівач десь кіловат сто. Побачив нагрузочку. Під'єднуємо другий обігрівач. Тут десь два з копійками. Ух, як задув. Так, під'єднуємо мережу. Є мережа. Так, пішла зарядочка. Що тут він заряджає? тринадцять ампер іде. Отлично. Один обігрівач вимикаємо. Вимикаємо горсеть. Включаємо сонечко. Побачив сонечко.
Все, пішло працювати сонечко. Вимикаємо обігрівач. Так, заряджає він у нас і від сонечка. Отлично. Хай всім щастить. До нових зустрічей.